Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Подивіться, но, яка я хазяйка, які в мене великі бур'яни на городі, яка хопта. Подивіться, яка красота. Ну, а це я буцім буду працювати. Викопую перей, що з межі звідси лізе мені в город. Так, городника вже зломила одного. Пішла Наталя мені по другого. Ось так. Так що така то я майстер шпиця. Треба тут сполоти полуниці, а тут перекопати, викосити і там посередині перекопати. Ой. Коротше кажучи, роботи повно. Но городників більше не бажано ломити, бо там ще тільки, кроме того, що Наталя несе, ще два осталося. <laughs> Ну нічого, Іван буде мати роботу, чим займатися. Так що ось таке. Треба відкопати ту перейку, бо лізе мені в город.
Треба ще оце розкопати.
Зараз, доця, зараз.
Та я тобі не кажу копати, я й сама можу.
Зараз ми щось при... придумаємо. Дякую.
О, це оце мяу-мяу.
Так, мяу-мяує. А я зробила гау-гау. Тільоп, і воно пупух. І все. Тут я викопала три курчі. По полуницю тут їх назад посаджу. Зараз піду візьму води дощової і назад посаджу. І пару днів їх полю, бо там з понеділка вже передаю знов дощі у нас, грози. Так, щось таке діло. До понеділка нам треба з полуницею впоратися, бо тоді знов город не влізу. Що тільки чуть підсохне і дощі, що тільки чуть підсохне і дощ. Хоча воно тут і так є не сильно сухо, але ж вже працювати можна. Так, щось таке то діло. Ладненько буду я працювати, показую, який в мене бардак, ну а потім покажу, як я зробила порадок. Ох, та й ото таке. Так що такі то справи. Наталя там сапає, там ту сторону, а я буду тут, бо тут вона мене пуття не виведе, тут мені туговато трошки. <laughs> Ну нічого, я думаю, ми справимося, все буде добре. А тоді покажу, що і до чого. Ну, так, хто молодець? Люба молодець, Люба красуня. Справилася своїми полуницями. Дивіться, яка красота стала. Ви бачите, відкопала всю перейку від межі. Полуниці насадила, попідливали. Понасаджувала, де не було ті, що забагато повикопувала. Ось, бачите, красота у нас так.
О, це мої гладіолусики ростуть, красунчики. Ось тут мої молоденькі посходили. Морквочка. А там Наталя посапала полунички. Зараз я вам покажу. Так, гладіолусики можна я поміж вас акуратненько пролізу. О, ті ми підділяли з міндобривом ще трошки, щоб вони росли гарно. Ну і тут Наталя, то у нас купчиха. Наталочко, але ти ще один радок купчихи не посапала. Ото його радок крайній, то ще вона. Що треба посапати от його полуниці вже.
Як ти це определяєш?
Я по листі бачу, котро які.
Ти мені не казала, звідки я мала знати.
Ну, я знаю, але я тобі кажу, що той радок треба пересапати буде.
То треба було мені сказати, щоб я вже то не починала на.
Добре, доці, все добре. То потім пересапається. Ось. Посапала тутечка вона, тоді оцю середину тут викопається. Ось. І ті треба буде скосити, викопати. Ну, тут я вперед, тут, тут з краю, де чисті. Ті великі гарні полуниці накопаю. Ось тут того насаджу. Ось. А ті тутечка остануться. Я їх оставлю все одно ще трошки, бо вони пізні. Так що їх то і треба. О, але смачна полуничка. Ті останні полуниці то такі смачні, що аж ну. Так що ось такі то справи. Ми сьогодні бавимося. Я зараз йду там вон коло розсадника все посапаю. Тут же у нас порядок. Ось. А тепер нам треба тут. Павлонію ту в кутку покажи йому, де вона. О, зараз тут нам треба пуття зробити. Коло винограду, коло всього. А це все треба. А це треба мені все. Ой, бавиться копати. Неохота, но прийдеться. Так що ось такі то справи у нас. Зараз я буду ось тут боротися. О, бачите, яка моя павлонія, які листки здоровенні має. Це мій виноград сміється. Треба його трошки на ту яблуню закинути і повтинати. Ой, ну треба тут то зробити пуття. Так неохота. Ті б яблуні звідси повикидати вже треба було б викопати в рів десь. Ну я знову не вспіла того року. Ну нічого, якось ми дамо раду. Аби ну Бог дав люди здорові. Ладно.
Це Наталя моя так гарно відкопала від полуниць. Ось, щоб було чистенько. Так, щось таке. І будемо і будемо працювати ми далі. Я буду сапати тутечка. Так, оце я ще стільки полуниць сполола тут. То ті, що я буду висаджувати, поставляла. Ті тут далі буду полоти. Всі зразу. І тоді моє вечір ще перекопаю трохи. Заскороджу, побачу. Тут я сполола. Тут я сполола. Це мій їстівний каштан. Це моя павлонія. Тут мої яблучка маленькі.
Мої крижі загорять.
Може бути. Ось так. Тепер вам всім скажу до зустрічі у слідуючому відео. Це мій виноградик. Трошки десь не десь є маленькі гронка, але дуже мало. Це та павлонія, що в мене в хаті росла з корінчика, що я садила. О, хай там росте, виростає. Ну і це моїх три каштани їстівних. Той маленький взагалі якийсь бідний, той самий кращий. І той гарний. Вони так з весни гарно почали рости. Ну, а змерзли і сиділи, не двигалися. Так, щось таке. Ладненько. Нам ще треба буде отут посапати все. Ой, роботи повно. Тільки Люба ляда ще робити не хоче. Ось так то. Ну нічого. Треба йти працювати далі, бо ще роботи повно. Фух, вам всім гарного дня і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Всім па-па.